Астрологічний прогноз битви за Бахмут з вісімнадцятого по двадцять друге березня. Сонце знаходиться в Рибах в з'єднанні з Нептуном. Це означає тайні ситуації. Марс означає нападаючу сторону російську, і російська сторона натикається на якісь перешкоди, які вона не розуміла, на якісь тайні пастки. сімнадцятого березня в день місяць з'єднується з Плутоном. Це означає сімнадцятого березня підвищена, ну, кількість смертей. Місяць буде знаходитися в знакі Козірога шістнадцятого-сімнадцятого березня. Це означає обмеження і бар'єри. Тобто, якщо наступає сторона, то вона має обмеження, має бар'єри. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого це відносно інших днів. Спокійні, більш спокійні дні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого. двадцятого і двадцять першого теж відносно інших днів, це спокійні дні. Місяць е, в Рибах, Водолії. Так, Марс ще знаходиться в напружених аспектах і дійсно битва сильно відбувається всередині березня, але я порівнюю просто дні. Найбільше <clears throat> ну, складні дні, вони це п'ятнадцяте, там, чотирнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, а от вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше – це відносно більш прості такі дні з точки зору, ну, з точки зору інтенсивності битви за Бахмут. <clears throat> Після двадцять першого березня Сонце зайде в знак зодіака Овен. І це означає, і Меркурій теж буде в Овні з Меркурій буде в Овні з дев'ятнадцятого березня. Тобто близько дев'ятнадцятого двадцять другого березня битва під Бахмутом зміниться на зрозумілішу. Тому що під знаком зодіака Риби, ну, багато незрозумілого, тайн, якихось неточних трактовок. Особливо це відчувалось, коли був повний місяць сьомого березня. Люди задавали питання, не розуміємо, чого втримувати Бахмут близько сьомого березня. Ця була опозиція між точною дєвою аналітичною і розмитим розпливчастим рибою. І оця ситуація, не розумію, чому втримувати Бахмут, вона, ну, закінчується в районі двадцять другого березня. Наприкінці березня війна буде змінювати свої акценти і, скоріш за все, Бахмут перестане бути в центрі уваги. В останні дні березня Марс, планета війни, перейде в інший знак зодіака, вийде з знака зодіака Близнєцов. До речі, знак зодіака, ну, тобто це значить змінить, зміниться стиль війни. До речі, знак зодіака Близнюків – це знак Євгенія Пригожина.
Ч В К Вагнер, він Сонце в Близнюках. І допоки Марс в Близнюках, то Пригожин дуже сильно воює. Але по карті Пригожина видно, що навесні в нього неперспективний період, який означає поразку. Або якщо перемогу, то така перемога, що краще була б поразка. В нього Марс знаходиться в карті з Лілітом, що означає, коли він привертає увагу до себе, до Ч В К Вагнер, до бійців Ч В К Вагнер і робить якісь військові операції з привертанням уваги для себе, то він йде в халепу і в пастку. Це означає в карті людини з'єднання Марса з Лілітом. І зараз цей Ліліт, він знову наближається на Марса. Тобто це означає, Пригожин наближається не до перемоги, а до, ну, поганої військової ситуації. Наприкінці березня ми будемо більше, ну, розуміти, як будуть розвиватися події під Бахмутом. На цьому я прогноз закінчую. Дякую за увагу.